п'ятдесят п'ять продуктових пакетів отримали мешканці села Воскресінці, які знаходяться по той бік річки Прут. Нагадаємо, ще два дні тому тридцять п'ять сімей були повністю відрізані від центру села. У них не було ні харчів, ні медикаментів у разі гіршого лиха. Тепер з доброї руки райдержадміністрації людям передали найнеобхідніше.
Зреагувала нова влада на біду людей швидко. Не пройшло і доби, як про наболіле мешканців Воскресінців знали в місті, районі та області. У восьмій ранку райдержадміністрація зібрала комісію, де одноголосно вирішили виділити кошти на продукти для потерпілих людей. Кожному, а це п'ятдесят п'ять селян, придбали найнеобхідніше – хліб, олію, макарони, м'ясне, цукор та сіль, каже сільський голова Любомир Білайчук.
Кошти на ці продукти були виділені з матеріального резерву Коломийської райдержадміністрації, так як, як сказав Михайло Михайлович, люди і так там страдають, вже не мають за що купити той хліб, тому ми, вірніше не ми, вирішила, комісія вирішила, що виділити з матеріального резерву дві з половиною тисячі гривень для того, щоб закупити перші необхідні продукти.
Була тимчасова така споруда, яка ще була нанесена першою повінню, яку забрали до сьогоднішнього часу, вона була така тимчасова споруда. Зараз там робиться друга переправа ще з сторони Грушева. Фактично вже роботи завершуються, бо ми робили об'їзд з Михайла Михайловича Нерич, там вже фактично є доїзд, що люди можуть доїхати. Але в першу чергу вирішили дати харчування.
Задіяли в рятувальній операції ем ен есників. п'ятнадцятеро людей вийшли на допомогу потерпілим. П'ятьох із них викликали з обласного центру. Це працівники Івано-Франківського гірського пошуково-рятувального загону. Разом зі своєю технікою на катамаранах ем ен есники переправили продукти на той бік берега.
Причалили нормально, розгружаємося. Як зрозуміли, прийом.
Я зрозумів, дякую, працюйте. Ми працювали на повені, на гірських ріках, на, і на Дністрі також, от, на протязі семи днів. Мушу вам сказати, що катамарани набагато краще себе оправдали на таких роботах. Чому? Тому що менше, менше погружається у воду, більша грузоподйомність, і, ну, і на палубі можна перевезти любі продукти.
Діяли рятувальники швидко і за чіткими правилами свого керівника. Власними силами, з веслами в руках, вони подолали чималу відстань. Ріка була підступною. До потерпілих довелось пливти двічі.
Причалили нормально, продукти вигрузили, так само до берега дійшли нормально, що якраз до того місця, де треба грузитись. Річка серйозна. Вона брудна, тому що вона підвищений рівень води в річці. Течія швидка, треба гребсти сильно.
Нагадаю, по той берег річки знаходиться тридцять п'ять сімей. Загальна кількість людей – п'ятдесят п'ять чоловік. Серед них хворі діти та вагітна жінка. За допомогу продуктами всі вони без винятку вдячні. Проте за переправу до центра села просять слізно і досі.
Ми вдячні владі, що не забула про нас, відкрикнулася на нашу біду. Але ми тут бідуємо так постійно. Чуть дощ, і ця річка Прут уже бушує. І це не то, що це сьогодні, це у нас за літо, за рік і зимою, це у нас дуже часто таке стається.
Так що ми просимо, поможіть нам з цією кладкою якось.
У мене є дитина сім місяців, маленьке, саме. Треба в лікарню, треба сюди. Що я повинна робити? Скажіть мені, куди я маю в таку погоду піти?
Внучок маленький. І він має йти в садочок, його хотіли здати, немає як дати. І жінка зараз вагітна ходить. І куди вона має? Куди це? Перейти, нема переходу. Нам один саме гірше у нас перехід. І ми дуже вас просимо, всі громада за ріки, поможіть нам щось.
Коли ж нарешті з'явиться у Воскресінцях міст, наразі невідомо. В районному бюджеті на це грошей не передбачено. Людям залишається сподіватись лише на державу. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.